Високодозна хімія, важке знеболювальне та постійний нестримний біль. І це далеко не все, з чим доводиться миритися восьмирічній Ладі. Дівчинка разом із батьками рік тому переїхала з Донецька до Черкас. Тут у неї виявили рак четвертої стадії. За життя Лади більш ніж півроку борються черкаські медики. Втім, лікування гальмує відсутність коштів. Вікторія Хамаза продовжить.
Если у меня два удлинителя, то я могу хоть чуть-чуть походить по палате.
Це відео відзняте на початку літа. У восьмирічної Лади виявили рак четвертої стадії, ще й з метастазами у кістки. Дівчинка одразу потрапила до ізоляційного боксу.
Україна – це наша країна, де ми живемо.
А це Лада вже у вересні. Її стан покращився і навіть дозволив знову сісти за парту. Щоправда, у відділенні. Потому низка обстежень і обнадійливі прогнози медиків. Дівчинку навіть відпускають додому. Втім, ненадовго. Сьогодні ні Лада, ні її мама не можуть стримати сліз. Недуг раптово почав прогресувати з новою силою.
В четверг нас отпускают домой, а в пятницу у нее вылазит на плече новый метастаз. То есть это вот, вот зрительно видно было, что вот у ребенка сразу плечо опухло.
Алогенною трансплантацією кісткового мозку. Дитина потребує. Сім'я переселенців малозабезпечена, то кошти досить великі, працює тільки один батько в сім'ї.
Зараз Лада отримує черговий курс високодозної хімії. Та навіть вона не вгамовує постійного болю. Восьмирічна дівчинка тамує його лише низкою важких препаратів. І вдень, і вночі Лада на знеболювальних і ні на мить не розлучається з книгою.
Чуть-чуть рука побаливает, а под химией я нормально переношу. Я больше всего скучаю за папой и за моей сестричкой.
Мы надеемся просто, что вот это вот сегодня у нас последняя капельница этого блока, и что она поможет, что действительно приостановит это, эту болезнь, и мы сможем нормально долечиться.
Щодня на порятунок Лади батьки витрачають тисячі гривень. Ресурс родини майже вичерпаний, а попереду у дівчинки коштовна трансплантація кісткового мозку. Зібрати на неї кошти самотужки родина переселенців не може. Слізно просить усіх небайдужих відгукнутися та врятувати їхню розумницю.
Надеемся, потому что, да.
Вікторія Хамаза, Єгор Неділько, ВІККА Новини.